І в чому задумка? Просто скрепка з наконечником таким. В чому резон, я не сильно розумію, якщо чесно. Але сам факт. Ну окей. Не знаю, що це може коштувати. Тут написано, що це набір закладок скрепок зі стильним дизайном. А, ну типу для книги, щоб не губилося, бо якщо само. Ну, в принципі, якщо закладка для книги, то окей. Резонно. Не знаю, скільки це буде коштувати. Загуглимо ціну, ви побачили, ми йдемо далі. Давайте подивимось, що тут. А, тут у нас переноска, але я не буду її доставати, друзі, ну вона там прям дуже грязна.